Гортензія лежала в спаль і стогнала. Невдовзі треба було їхати в замок. Усе залежало від матусі. Бути невдахою серед відьом ще гірше, ніж бути невдахою серед людей, бо останні ще можуть поспівчувати. Стара відьма, ти забула, кому служиш. Зараз же йди й вимани книжку в малої. Вона сидить і любісінько читає вголос книжку про королівство, єдину на всі три світи, де зібрані всі пророцтва. Люцина саме дочитувала статтю про серединний світ, коли книжка вирвалася в неї з рук і гноміки з мітлами знову взялися за роботу, покриваючи сторінки тайнописом. Може, книжці набридло, що її читають. Гортензія прийшла до Люцини, намагаючись заволодіти книжкою. З'являючись на порозі, Гортензія прикидається хворою і використовує різні відмовки, біль у нозі, алергію, щоб викликати співчуття. Наївна Люцина сама пропонує сусідці пошукати книгу. Гортензія, не вміючи читати, швидко хапає першу ліпшу книжку, а потім бачить, що то був телефонний довідник. Розлючено тікає додому. Після інциденту з Гортензією Люцина зачиняє всі двері та вікна, намагаючись захистити себе та цінну книжку. Дзвінок у двері, спочатку скромний, а потім наполегливий, ще більше лякає дівчинку. Вона сидить, міцно притиснувши до себе книжку, на яку розпочалося відьомське полювання. Її кіт Фелікс, розуміючи серйозність ситуації, підтримує бойовий дух і намагається придумати план. Люцина, опинившись у пастці, починає усвідомлювати всю серйозність ситуації. Люцина розуміє, що не може залишатися вдома, тому вирішує втікати. Вона збирає найнеобхідніші речі, включаючи книжку. Вихід із квартири виявляється нелегким, за дверима вона бачить Гортензію. Люцина, не втрачаючи жодної секунди, тікає вниз сходами, показуючи Гортензії язика.
Люцина опиняється на вулиці, де намагається зателефонувати в мамине видавництво, але ніхто не відповідає. Відчуваючи відчай, вона помічає трамвай із дивною назвою «Мертвий свідок», що викликає у неї сміх. Люцина сідає в жовтий автобус, щоб утекти, але отримує дивний квиток, на якому написано «Сеанс чорної магії». Шоу клептоманів. У приміщенні клубу книголюбів далі була дата перше листопада без вказаного року. Або це вже було, або колись буде. Тому Люцина вирішила потім не викидати цей дивний квиток. Сівши в автобус, Люцина думала, що вже в безпеці, раптом відчуває, як хтось смикає її за волосся. До неї присідає маленький домовичок на ім'я Спрячик, який починає говорити з нею, наче вони знайомі. Люцина обертається і бачить, що вона потрапила в пастку. Автобус заповнений різноманітними страховиськами, які починають кричати їй «Чужа! Чужа!». Коли Люцина розуміє, що потрапила в автобус, повний небезпечних істот, вона згадує слова, яких її навчила бабуся «Мене немає». Ці слова роблять її невидимою для чудовиськ. Тим часом в автобусі починається хаос. Чудовиська шукають її, але лише б'ються та розсипають свої речі. Єдиним, хто її бачить, є домовичок Спрячик. Люцина просить його допомогти їй вийти. Спрячик показує червону кнопку біля дверей. Люцина натискає її, двері відчиняються, вона тікає з автобуса.